Синьо-жовтий стяг та книжечка Кобзаря – це все, чим озброюють учасників акції. Перед виходом на вулицю коротка настанова від дорослих.
Ви робите почесну місію, і хай від вас краще вчаться.
Найменшому з учасників ходи пам'яті всього 6, найстаршому – 17 років. Колона під синьо-жовтими прапорами рухається від символічного знака борцям за волю України до пам'ятника Шевченку. По дорозі кілька зупинок, під час яких діти читають поезію Великого Кобзаря.
Йде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, по нам жито сіють, багато їх, а хто скаже, де гонти могила, путінка прадідного, де похоронили?
Вірші Шевченка декламують у людних місцях. Організатори акції переконані, поезія Кобзаря – найкращий мотиватор патріотичних почуттів українців.
Поезія Шевченка – це ніби така мотивація любити свою країну. Це, ну, та людина, яка підняла український дух, яка досі його може тримати і, ну, доводити, що українці – це велика нація.
Вуличні читання поезії Шевченка відбулись за ініціативи молодіжного фонду «Наше майбутнє» та Федерації українського рукопашу «Гопака». Акцію підтримали представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та громадськості, а кожен із перехожих отримав друковану пам'ятку із закликом не забувати свою історію та портретом Шевченка.
Наш геній, наш пророк, наше все, наша Україна.
Це залишок України, але я думаю, що він повинен збільшуватися, цей залишок, розмножуватися, тому що неможливо дойти до того, що в Моринцях заборонити читати вірші Шевченка, та це вже взагалі ганьба.
Кобзар того дня цитували і біля підніжжя найвищого в світі пам'ятника Шевченку.
Були проведені літературні читання. Найкращі читці були відібрані для декламації віршів саме тут, саме біля пам'ятника. Важко було вибрати кращих з кращих, адже всі гарно досить читали, дуже велика кількість зголосилися взяти участь у цій акції.
Невдовзі тут же відбувся і мітинг пам'яті поета, а священники місцевих храмів Української православної церкви Київського патріархату та греко-католицької церков відслужили панахиду. По завершенню урочистостей представники міської влади та громадськості поклали квіти до підніжжя пам'ятника Шевченку у Ковелі.